Вітаю, шановні друзі! На момент запису відео а, планове відключення світла і е, відбулось, відбулось диво таке, я все підготувала і світло якраз врубили, але я вже підготувала все зі свічками. А, такий тихий а, вечірній у нас А С М Р а, таро розкладик буде. Що посилає тобі Всесвіт, що хоче він передати тобі через карти Таро. І давайте дивитись, що хоче сказати тобі Всесвіт. Це відео до вас потрапило не випадково. Точніше, ви на нього натрапили, да? Подивіться, як грають е, промінчики, промінчики, точніше, світла, дуже казково, магічно, я би сказала. І давайте дивитись, що ж хоче сказати тобі Всесвіт, що він говорить через карти Таро. Четвертий старший аркан — Імператор. А якщо дивиться чоловік, це ваша особа. Ви потужний, ви е, поважний, тобто в соціумі, там, де ви знаходитесь, вас поважають, до вас прислуховуються. А ви стабільний, ви е, не любите гойдалок у житті, але життя може підкидати їх вам, не дивлячись на ваш статус якийсь певний. А, а ну давайте подивимось, чи це у вашій лише голові, чи це по факту так, ну принаймні люди вас поважають. А, дівчата, ну для вас також чоловік, який є у вашому житті, не обов'язково, що він поруч, але є такий, зізнайтесь самі собі, є у вашому житті. Ну і це бінго з перших же двох карт: імператриця. Імператор і імператриця. Я вже здогадуюсь, про що а, йтиме мова. Ви бачили, що я карти тасую, але випали саме ці дві карти із всієї колоди. Випали першими ці дві карти. Це якась магія, мабуть. Так, показують, що е, щось між вами якась кішка, да, пробігла. І навіть не просто кішка, а, знаєте, по старшому аркану е, вежа, щось руйнується, щось вже не може бути таким, як раніше.
І хочу сказати навіть так, що це руйнування відбулось, можливо, вже певний про, е, період тому. Да? А що ж на зараз? Чому нам тут це показують? Чому показують таку ситуацію? Тому що прийшов час якось змінювати цю ситуацію руйнівну, а, тим більше, що вас знесилює вона, вас вона робить а, як ресурс а, безресурсними, да? Що вас, що дівчат, що а, чоловіків. Ну, чоловік тут більш налаштований на дії, да? Що, дівчата, чекаєте проявлення когось з вашого життя. І е, колесо фортуни показує, що а, так, принаймні, час настав діяти. І колесо фортуни – це, тобто удача не покине вас, удача на вашому боці. І е, якщо ви зможете зробити цей важливий крок якийсь, да, у кожного своя ситуація, але дивіться по вашій історії. Важливий крок якийсь, ви зможете просто квантовий якийсь скачок зробити у вашому житті. Чоловіки навіть і гроші заробити. Чоловік показаний тут більш е, такий впевнений в собі, в тому сенсі, що і матеріально забезпечений, принаймні він стає завдяки цій якійсь історії вашій. Да? А, по шостому старшому аркану тут The Lovers, це, ну, як дословно коханці, але ж і закохані, да? Вона перекладається як закохані також. Тобто є почуття, є емоції, але і є якась, а, в дівчатах є якась е, така насторога або засторога, да? Ага, тут десятка котлів. Ну, що я хочу сказати, якщо ви наважитесь на якусь, на якийсь а, рішучий крок, вас може чекати кохання щасливе, е, шлюб навіть, заснований на щасливому коханні. Це найвища карта по коханню, десятка. Ну, тут котлів, взагалі чаш, кубків. Цікаві тут карти, звісно ж. Але предстоїть і попрацювати, да? Попрацювати в першу чергу над стосунками, прибрати якісь зайві м, Недовіру, да, ревнощі, е, те, що отруює стосунки. А, ну добре, а давайте подивимось, тут якусь історію ледь не індивідуальну, да, показали нам. Пишіть, до речі, у кого просто резонує, як наче це ваш таро-розклад індивідуальний. За індивідуальними, звісно ж, звертайтеся у Viber або Telegram, номер мій буде вказаний під відео або тут у відео. А ми продовжуємо. Давайте дивитись, що, які підказки ще Всесвіт вам, ой, посилає. Так, вже тут підказка пішла у мене. Дивіться, якісь нові починання у сфері фінансів, роботи. Да, яєчко також покотилося. А, трійка пентаклів. Тут людина малює, сидить пентаклі. У нас пентаклі що? Матеріальна сфера. Починайте, якщо ви чекали якогось знака, да, пінка магічного, езотеричного, ось він вам уже летить. Да. Ви досягнете, хто ставив цілі, які-то, да, заробити гроші на щось, наприклад, конкретне. Ви досягнете, але ж почніть принаймні. Да? Хтось каже, я хотів намалювати картину, продати, то купіть принаймні, а, що там купіть, те, на чому ви будете, да, мольберт, мольберт, е, фарби і малюйте, так, пензлики, фарби. Тоді вже і продасте, да? Ну, кохання неотступно тут. Тут хтось окунеться просто в цьому котлі, да, кохання. Будете купатися. Не як той король, да, який зварився в котлі з молоком, а просто у котлі, в джакузі, можливо, да, чи в чому ви тут. Хтось, до речі, дуже полюбляє, по-перше, водні процедури. Я дивлюсь так. А хтось, що у вас тут? Тут якісь гулянки можуть бути, да, з випивкою. Що це тут показують? Якийсь період. І що тут? Попередження якесь? Да, ви знаєте, тут попередження, що не зловживайте. А чого так? Чого тут таке попередження? Всесвіт вам хоче сказати. Да, бо є ризик, хто натура така увлікаючася, да, скажімо так, Є ризик розбитого серця. Ви можете щось втратити, стратити, да? І зіпсувати, я би сказала. Якісь стосунки можуть зіпсуватись із-за чиєгось надмірного якогось чимось захоплення. Да? Ну, що дівчат може стосуватись, так і чоловіків. Не зловживати, бо може бути і сварка, якесь протистояння. А з ким це тут протистояння? З людиною, яка, в принципі, вам подобається, і ви їй подобаєтесь, да? Да, можуть зруйнуватися стосунки. Тобто тут просто йде попередження. А ви чекали чого? Так, ви чогось не знаєте. Знаєте, що... А... Угу. Тут показують, що доля може дати вам шанс. От, дівчата, шанс. Е, так. Дивіться, хтось може видавати, підмінювати поняття, да? Поняття. Якийсь чоловік може щось приховувати у вас по, по матеріальній сфері. Він думає, чи давати вам якісь фінанси, чи ні. І, ну, щось утаю. Таке показують, як вашого чоловіка, хто одружений, да? І... Да, одне поняття за інше. Дуже якийсь тут чоловік, тут, ну це не той, якого показали спочатку, да, не імператор. Це чоловік, який вважає, що за кохання треба платити, але тоді, коли він має якусь власну вигоду з того. Да? Коли ви дійсно проявляєтесь до нього, тоді можна якось і платити. Ну, дуже такий типок, да? Причому, причому, причому сам може входити в такі якісь трикутні стосунки, я би сказала. Якось не дуже гарно. Так. Угу. І дивіться, от хто мене дивиться, Скоро може бути така ситуація. Дивіться, ну, маг і е, повішений, да? І четвірка мечів. І четвірка мечів. Хтось на вас дуже негативно впливає. А хто це, покажіть? Тут щось так цікаво виходить. Ага. І тут вісімнадцятий старший аркан, ілюзії, ну, взагалі-то це луна. Ну, точно якийсь чоловік намагається на вас впливати, причому а, на подив магічним чином. Да? А що це він хоче від вас? Так, королева тут жезлів і верховна жриця. А чого це? Ну, ви для нього багато чого е, важите, да? Багато чого значите. Ого! І імператриця, і верховна жриця, і королева жезлів. А що це тут таке, дівчата? Чи це а, різні жінки? Що це таке? Ви знаєте, є чоловік, який дійсно а, дуже любвіобільний, він може спілкуватися не з одною і навіть не з двома жінками. А на, навіщо вам його тут показують? Хто він для вас? Угу. Ну, якимось чином ви з ним пов'язані також, ви знаєте, це може бути а, комусь по долі пройти оці випробування з таким чоловіком, а в когось... Ага. Яку пораду вам дадуть? Пораду. Тут порада така вже ось вийшла. Закривайтесь, остерігайтесь егоїстичних, егоцентричних чоловіків. От якщо ви бачите тільки я, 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 причому він може перекручувати поняття, він може казати, що це ти егоїстка. Ось таких чоловіків і збігайте. Да, бо е, він може приховувати, що він, він проявить себе. Причому у когось це чоловік ваш, у когось це чоловік. І що? І що? А, ну, він, він якось хоче вас перемогти, хоче щось вам доказати, що він має гроші, але ви їх недостойні. Якась негарна тут історія виходить. Ну, це можливо, да, тут В котрий розклад якийсь чоловік, який, ну, тут у більшості, у багато кого з вас показують саме вашого чоловіка, да? Карма. А що буде далі з таким чоловіком, якщо це ваш чоловік, наприклад? Угу. Тут і зради якісь, тут і а, щось тут переміжається, то люблю, то ненавиджу, да? Ой, ну тут лжець, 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 да? На відстані можете бути із ним. Але ж ви така вродлива, ви така гарна, він вас як обесточує, дивіться, ви, ви його можете насичувати, дивіться, з вашого кубка він лежить, да, нічого не робить, а ви зі свого кубка йому переливаєте таку живу енергію. Так, ну добре, я не знаю, хто впізнав свою ситуацію, напишіть, да, відгукніться. Будемо разом вирішувати, що робити, да, з такими. Так, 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 так. Давайте візьмемо ще, є тут колода, і подивимось. Ну, тут також на споді імператор. Мені цікаво, що з самого початку е, вийшов імператор, а далі пішов, пішло про геть іншого чоловіка чомусь. Да? Чомусь так. Є у вашому житті і достойний чоловік, і недостойний. Що вам робити, що вам Всесвіт шле? Ну, це для дівчат, да? Вирішити, да? Тут кардинально треба, не, не так, можливо, чи е, більше так, чи ні, а так чи ні, чітко ви. Так, ну, і ще вам треба, ви, типу, не допрацювали, да? Тут король кубків виходить. Чоловіки, якщо дивляться, активний, але він гарний, да, як диявол. <laughs> Так, навіщо вам це показують? Ну, тут вихід на новий рівень. Що тут? Хтось від когось має піти, чи вже пішов. По правосуддю тут а, відбудеться що? Тут дівчата дивляться, е, так, ну, відьмочки, да, королева жезлів і верховна жриця. Дівчата, зізнавайтесь, у вас просто зараз якісь кармічні йдуть, просто такі потужні йдуть у вас якісь зміни в житті, що я не знаю. У вас просто зараз, по-перше, енергія прибуває, це вже добре. По-друге, ви скоро будете а, В енергіях кохання і гроші, і кохання. Ну, хіба так буває, да? Дивіться, туз пентаклів, туз кубків, просто і енергія, і гроші, і кохання, і якісь переписки, переміщення, переїзди, чи просто от ви їздите багато. Ну, потім, звісно ж, втома. Хіба може бути після такої активності втома. Але ви знаєте, що ваша рушійна сила? Кохання. Ну, звісно ж, ви, ви трішки перепочинете, да, бо у вас дуже-дуже активні зараз ідуть якісь просто зміни в житті. Ви трішки перепочинете і наберетесь нових сил, бо вас надихає кохання. Ну, це і чоловіків стосується, да. Поїздки, знову ж таки. Звідкись хтось піде. Ну, ви будете мандрувати стежками кохання. Що тут ще можна сказати? Або з коханою людиною. Ви щось чекаєте, да? У вас чекання дуже сильно от знесилює. Ну, давайте прибираємо, заперечуємо. От. Чекаєте гроші, гроші прийдуть, от хто чекає на сьогодні. Розбите серце, да? Прибираємо, заперечуємо. Чому тут розбите серце? Ну, і за кохання зрозуміло, але ще нестача якась фінансів іде от зараз. Ви просто мрієте, і на це надо, на вашу мрію надо фінанси, скажімо так. А про що ви мрієте? Ви вважаєте, що фортуна відвернулася від вас, так? А що вам Всесвіт скаже? Він каже, ні, не відвернулася. Ви ж кохаєте і вас кохають. Не відвернулася фортуна. Фортуна завжди з вами. Ви скоро якусь пропозицію отримаєте. Ви отримаєте, не дивлячись на те, що ви... Дивіться, ну, ось прибираємо, заперечуємо, да? Головне, не закривайтеся від цих пропозицій, погоджуйтеся. Бо ви самі можете відвернутися від щастя свого, дивіться, і щаслива сім'я, і гроші. Там, де, ідіть там, де вам добре, ідіть там, де вам а, дарують, да? І це не, не про лише матеріальне, а дарують радість, да? Дарують хороші емоції позитивні.
А не от ви в стані жертви можете на сьогодні перебувати. Ви якось не розумієте, як от начебто да, висить людина, наче вона розуміє, що вона може як то з того дерева соскочити. Ну чомусь висить і далі, да, в стані жертви ви якось, можливо, ви звикли так. Да, вам ці енергії потрібно обнулити, обнулити енергії жертви. А можливо, буде підказка, як це зробити. Можливо, вам а, з легкістю, так, живіть з легкістю. От сьогодні живі, здорові і добре. Якщо трішки не здоровиться, ну, з'їжте, випийте щось для радості, позвоніть, напишіть комусь приємне. Це не обов'язково чекати, щоб вам, да, приємне щось написали. Напишіть самі. І у вас же самих прибуде ця енергія радості. І, ну, звісно, да, не сидіть отак от з мечем і не чекати, от щас він там прийде, от щас я комусь, да, там оцим мечем. Давайте прибираємо, заперечуємо, щоб не було цих мечових таких енергій. Хоча мечі – це і про думки, обдумування, але інколи потрібно і діяти, просто починати. Не, так, ось, бачите, лицар мечів – це вже про дії. Лицар мечів – це про дії. Король жезлів, да? Ну, діяти тут чоловік, скаже, але ж не закривайтесь, дівчата. Ой, да. Так, король пентаклів. Тут уже в усіх іпостасях. Тут або вибір між двох чоловіків, да? Ну ви ж достойна, да? Тут є король жезлів, король е, пентаклів. От, е, а ви імператриця, ви трішки навіть вище за своїм а, призначенням у житті, да? Е, це старший аркан, а це королі. Ви, дівчата, ну, звісно ж, за вас воюють, да? Якби вас обирають і хочуть вас завоювати в хорошому сенсі цього слова, да? Королі, ну ще й імператор. А ось тут уже виходить, що пара складається. От. І вона складеться таки, ви будете разом з тим достойною людиною, яка буде дійсно вам парою і в коханні, і у справах, і ви якось будете одного поля ягідки, так? Розумієте мене? Ну, пишіть, коментуйте, такі у нас цікаві сьогодні. От все одно про кохання, да? Всесвіт вам прислав послання. <laughs> Про кохання Всесвіт прислав послання. Все, люблю, обіймаю вас, мої дорогенькі, мирного неба. До скорих нових зустрічей.